Американська амбасада із співчуття приспустила прапор. І от ця Юлія Латиніна встигла навішати всю відповідальність за цей теракт на Україну. Чомусь ніхто не прикладає вину на російські спецслужби, які допустили цей теракт. Там явно діяла група не менше тридцяти-сорока осіб. Дивлячись на поведінку цих людей, враження таке, що їх десь на будівництві вловили, призначили терористами. На цьому тлі з'являється співчуття Папи Римського. Три дні Україну бомблять просто безбожно. Щось пролунало з вуст Папи Римського з цього приводу? Не пролунало. Ви ж радієте, коли вбивають українців. Коли вбивають вас, ви вимагаєте співчуття. Вітаю, друзі! Поговоримо про лицемір'я на тлі теракту. Як відомо, в Москві в торгівельному центрі «Крокус Сіті» стався терористичний акт. І на тлі цього теракту проявляються як людські, так і нелюдські риси у багатьох середовищах. Звичайно, що у кремлівських пропагандистів з них вилазять чорти всілякі, вони безпідставно, без жодних розслідувань встигли навішати всіх собак за цей теракт на Україну. Ну і це зрозуміло, тут не подивуєшся. Але, розумієте, коли з'являється, наприклад, приспущений прапор на американській амбасаді в знак солідарності з жертвами, то це, по суті, визнання події в країні перебування послів. Американська амбасада із співчуття приспустила прапор. А тепер подивимося далі. Тому що дві дивних країни на зразок Нікарагуа і е, оцей сербський анклав у Боснії і Герцеговині оголосили навіть траур солідарний з Росією. Але за цей час російська пропаганда встигла вивісити всіх собак на українців. Є така абсолютно ФСБшна потвора Юлія Латиніна, яка досить часто включається на українські канали. І от ця Юлія Латиніна встигла навішати всю, всю відповідальність за цей теракт на українців.
Потім вона прибрала свій пост. Ну, звичайно, що це виглядає як така, ну, мила помилочка, але це не мила помилочка, це якраз свідчення того, що українським каналам нарешті треба схаменутися і не тягнути так званих хороших русських на, на українські канали. От навіщо вони тут потрібні? Вони ж все одно, все одно залишаються частиною цього шовіністичного ареалу російського. Навіть якщо вони говорять про те, що Крим повинен бути український, вони все, все одно на тлі цього створюють, ну, я б сказав, такі відтіночки про те, що, ну, так руський народ же ж не дуже винен в тому, він, він же ж сам жертва. Так ніби українці ще трошки й договоряться до того, що це в ході цієї війни українці організували агресію проти себе самі. Про що, власне, весь час і говорить Путін. Тому на тлі теракту все, що зараз починає лунати, в тому числі і з-під хороших русських, треба буде бути дуже обережним. Але зрозуміло, що політики на тлі цієї події, вони по-різному проявляються, і для України дуже важливо, щоб коли якийсь із крупних фігур, зокрема, кажуть, що Макрон висловився, висловив співчуття, ну, звичайно, що загинули беззбройні люди, але чомусь ніхто не прикладає вину на російські спецслужби, які допустили цей теракт. А хто його знає, може вони співорганізатори його. Хто його знає? Адже було американське попередження, і не лише американське попередження до цього теракту. І от Папа Римський виходить і висловлює співчуття жертвам. На тлі того, що росіяни почали виклянчувати співчуття до себе, раптом медіа, силовики російські почали викидати відео, де відрізають вухо затриманому і змушують його їсти. Або побитий затриманий лежить і біля нього стоїть телефонний апарат, ташка так від, чи талька так звана, Талік, Т А п'ятдесят вісім, по-моєму, він називається. Я ще служив в армії, таке, таке причандалля ми використовували для зв'язку. Виявляється, що ці апаратики тепер використовують для катування. Намочують певні частини тіла людині, чіпляють клему до геніталії і, і, і до ноги, і крутять генератор цього телефонного апарата. Людина верещить, що недорізана. Так от, цікаво, чи, чи входить у функції Папи Римського е, співчувати і е, катам, які нічим не відрізняються від тих, хто вбивав беззбройних людей. Тому що ті, кого вони допитують і, і крутять, враження таке, що вони взагалі зброєю користуватися не вміють. Тобто це наловили на будівництві якихось заробітчан, отмітелили до посиніння, зробили їх винними. Той, хто перебив таку кількість людей і підірвав інфраструктуру, він дуже добре знав розташування цього всього. Того, кого половили спецслужби, можна сказати, що це лахи, яких втемну використали і е, дали завдання постріляти. Можливо, можливо, що їх було п'ять-сім людей, але шкода, яка нароблена цьому торгівельному центрі, підриви, підпали, там явно діяла група не менше тридцяти-сорока осіб. Тому що масштаби руйнування просто зашкалюють. І якщо вони цих лашків, яких вони наловили, таджиків, які, ну, бого, можливо, Богу душу винні, я, я, на жаль, не можу стверджувати однозначно. Дивлячись на поведінку цих людей, враження таке, що їх десь на будівництві вловили, призначили терористами, ну, перед тим потовкли добряче, подопитували, і тепер вони викидають у інформпростір то аукціон оголошують з ножичка, яким вухо відрізали. Можливо, ще оголосять аукціон на телефонний апарат, яким допитували іншого затриманого. Тобто на цьому тлі з'являється співчуття Папи Римського. А те, що напередодні було, загинули і рятувальники в Одесі, і мирні люди. Скільки людей в Україні гине, щось не чути співчуття. За останні пару ночей, паралельно із співчуттям Папи Римського жертвам в Москві, можна було б висловити жертвам і в Україні. Особливо враховуючи, що російська атака на інфраструктуру в Західній Україні – це атака на ареал е, такого щільного проживання саме вірних Папи Римського. Тобто вірних римо-католиків, греко-католиків, церков, які є частиною цього римського католицького ареалу. І що? Ми почули слова співчуття до України. Три дні Україну бомблять просто безбожно. Столицю тридцять одна ракета. Щось пролунало з вуст Папи Римського з цього приводу? Не пролунало. Тому, коли ми починаємо аналізувати все, що відбувається, і оцей абсолютно істошний вопль колективний з боку Москви, ми же теж жертви, посочувствуйте нам. Та ви, гниди, вбили таку кількість людей в Ічкерії, в Молдові, в е, Україні.
Яке вам співчуття на тлі цього? Ви ж радієте, коли вбивають українців. Коли вбивають вас, ви вимагаєте співчуття? Чи є якесь покаяння? Хіба ви не розумієте, що всі, всі ці ваші зараз величезні колони які, людей, які йдуть до Крокус Сіті поспівчувати, це ж ті ж самі колони. Хіба ви не розумієте, що це плата за вибір ваш за Путіна? Хіба менші колони йшли голосувати за Путіна? Це плата за Путіна. Це плата за Путіна, я вкотре говорю. І в нашій ситуації дивитися на оці юрби співчутливих, а де ваші, де ваші юрби співчутливих, коли вбивць привозять? Тільки співчутливих до українців. Коли ваші гниди військові вбивають мирних українців, у вас нема співчуття. А тут ви, у вас раптом проперло на співчуття, ви пішли під Крокус Сіті. Будь-яка війна – це велике лицемір'я. І найтяжче, що якраз Рим і Ватикан в цій історії виявився просто, ну, я б сказав, гнилим яблуком. Тому що це не зовсім християнська поведінка, та, що демонструє Папа Римський. Чи потрібне нам на тлі бомбардувань Москвою наших міст зараз співчуття папи? Я думаю, що багато українців харкнуть в бік Риму, якщо навіть таке співчуття раптом десь випливе. Тому що, здавалося б, людина, яка повинна бути еталоном християнства, поводиться як дрібний наперсточник. Що він хоче виторгувати на крові українців, цей Папа Римський? Та те ж саме, що хоче виторгувати на крові українців та ж Латиніна. Ну і ще там ціл, ціла зграя персонажів, які раптом принишкли. Для мене взагалі вражаюча є поведінка російських інтелектуалів. Так, частина дійсно їх втекла з Росії, частина заткнулася, але хіба хіба вони не підозрюють, що велика руська література зараз виплодила оцих вбивць, які в полях українських дуже швидко перетворюються в міндобрива. Оце і є ваша велика руська культура, велика руська література. Ви хочете співчуття від українців, а ви в бік українців багато співчуттів висловили після двадцять четвертого лютого. Навіть один відсоток росіян не спромігся на серйозні акції протесту проти війни. А тепер ви вимагаєте від, всі, від цілого світу співчуття. Лицемірні падлюки. Це все, що я можу сказати. Прости Господи, звичайно. Нам лишається уповати лише на Збройні Сили України. Вони захистять і життя наше, і країну нашу, і людей наших, і, мабуть, навіть нашого Бога, того, який розуміє українців, а не випробовує українців від століття до століття. Амінь. І слава Україні!